Всім доброго ранку. Понеділок, я тільки встала, ще закудлана, <laughs> ще в піжамі, ну стаю на ваги. Ви знаєте, що кожного понеділка я зважуюсь і показую вам. Ну, зараз стаю на ваги. Оце вже півроку так. Так, поїхали. дев'яносто шість п'ятсот. Записую. дванадцять. Фокус. дванадцять. дванадцять. дев'яносто шість п'ятсот. Йолки-палки. Вага росте. Ну, не було фізкультури в мене на цій неділі. Майже. Міряю цукор. І цукор шість і сім. Так, шість і сім. Теж піднявся цукор. Так, тиск зараз поміряю. Ось такий тиск. Тиск в нормі. Так, десята година, зібралася у центр. Щось я така блідна. Чого ж це я така бліда? Іду в центр. Це далеченько. Мені Анічка пише, не знаю, звідкиля вона. Сідайте в автобус, їдьте на прогулянку. Який там автобус, ми в такій глушині живемо. Тут треба йти пішки, хто зна скільки. Ми живемо в селищі. І не село, і не місто. Раніше називали селище міського типу Братське. Зараз просто селище та й все. У нас був раніше Братський район. А зараз просто Братське та й все. Іти треба дуже далеко. Наше селище ділиться на два, на два, не знаю, як сказати, ну, райони, не райони. Перше Братське і друге Братське. І це вони з'єднуються червоним мостом, красним мостом. І така кладочка для пішоходів.
Так що автобуси в нас не ходять. Колись давно, якщо ми були малі, молоді, ще ходив автобус з одного кінця в інший. От. А відколи оце, оце ж з двох, з дев'яностих років вже нічого не ходить. Дітей возять в школу шкільні автобуси. А таким ось людям, як ми, то треба ходити пішки або визивати таксі. Таксі зараз коштує сто гривень, щоб поїхати на ринок чи по справам. Ну, це для нас дороговато. То там, допустим, допустим, іду туди, скупляюся, а назад уже візьму таксі. Розкажу потім, чого я ходила, покажу. Все, давайте. Я вже вдома. Приїхала, взяла таксі, назад скупилась там. Забрала коврик, покажу вам уже, як тут приберу, застелю у себе тут у веранді. У нас в веранді кухня. І покажу. Та заразом закупилась продуктами, бо, бо я не сама, у мене мамка. Щось геть, я пішла тільки що, понесла їй, понесла їй торби, то вона щось геть шатає нею. Зміряла цукор вранці, бігала до неї, чотирнадцять показав. Ну, вона така ще, оце сама собі регулює. То вона п'є таблетки, то вона не п'є таблетки. Ну, важко боротися. Тиск у неї був сто сорок. Два рази, ні, три рази переміряла, то сто сорок. Поставила варити борщ, квасолю, м'яско та занесу ще їй. Ось такий у мене, отакі два. Зробила собі хлібці, їсти хочу. Отаку купила намазку. Щось мені захотілося крем лосося. Крем лосось. Такий лосось, як я дівка. Захотілося мені, купила. Та зараз поїм та й буду варити борщ. Не знаю, оце мене знову. Ні, сьогодні я піду по-любому, бо піду на фізкультуру, бо що ж це таке? Нема коли й не буде. Сережа поїхав, я думала, ой, слава Богу, вже хоч від кухні, від кухні відпочину. Що я там собі? Ага. Не тут то було.
Ой. Так, буду перекушувати. Давайте. Нарізаю бурячок, готую борщ. І прибираю разом, все разом. Дуже хочу постелити той коврик. Так же ж мені хочеться його постелити. Я ж так люблю, це так все гарненьке. От. Прання включила. Зняла скатертинку тут, та фартушок. Все стираю. Ходила ж сьогодні та заплатила за викачку каналізації. чотириста п'ятдесят гривень у нас це коштує. Ну, це, мабуть, завтра приїдуть. Сьогодні вже ніхто не приїде, а завтра приїдуть. Так що так, готую поки борщ. І між, між готуванням прибирання. У мене все так завжди. Одне, одну справу не роблю. Завжди дві-три справи. А, ще ж і, ну, прання ж я казала, да? Прання, готую борщ і прибираю. Правильно, три. Ну, прання там трішки. Скатертина та фартушок. Так що так. Отаку каструляку борща наварила. Зараз буду відбирати та нести мамки. І вже все, вже темно, вже нікуди я не піду. Оце так. Похвастаюсь вам ковриком. Це я заказала на O L X. Він мені вийшов п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот гривень коврик і п'ятдесят гривень доставка. Так, а тепер я буду вечерять на кінець-то. Квасолю, аджику сиру, м'яско, сметанка, сметана і таблеточки в мене магнікор на ніч. І сьогодні взяла Магне Б шість антистрес. Ось такі.
Отакі. О, все. Так, сімнадцята двадцять, на кінець то я сіла повечерять. Ото ще в обід як їла хлібці з намазкою, оце до сих пір. Все, заморилася. Фух. Я вечерять уже. Всім смачного. Так, на закуску чорнослив, мандаринка і цикорій з молоком. І зараз п'ю свої таблетки. Давайте. Смачного. Ой, так дивишся на старих людей. Думаєш, ой, не дай Господь. Пішла до мамки, оце що ввечері понесла борщ. Сидить, плаче, не пам'ятає, чи пила таблетки. Я кажу, а вона кладе собі в баночку. Я кажу, дивися, баночка пуста, значить попила. Я ще ж не, не вникала в її таблетки. Ну, тепер прийдеться. Прийдеться вникати. Таблетки були в баночці. Вона собі кладе туди, ну, денну норму. Були і вранці. Ввечері ось пішла, немає. Кажу, значить, ти їх попила. Не пам'ятаю. Ось таке, дівчата. Нічого не зробиш, нічого не поробиш. Всі ми підемо звідси. Ну, хочеться під... відтягнути це назад, відтягнути це подовше. Тиск нормальний. Міряла вранці, вранці був сто сорок, а це пішла поміряла сто двадцять на вісімдесят. В неї тиск нормальний, а цукор чотирнадцять. І нічого ж не зробиш. Так, все, дівчатка, я повечеряла, собачкам зварила, все зробила, що запланувала. Тільки не вийшло у мене ходити на фізкультуру. Ну, сьогодні такий день був прямо загружений. Буду йти відпочивати. Поставлю вам відео. Гарної нам всім ночі. Тільки що повітряна тривога вила. Ну, до нас не долітає, слава Богу.
Гарної всім ночі в Україні. І дай Бог нашим захисникам здоров'я і сили витримати це все. Бо якби не вони, я не знаю, що було. Хай Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. До завтра, мої дорогенькі. До зустрічі. До побачення.